Я не хочу вчити код. Це тело. Бомбасі, чувак. Сьогодні ми опустимось в нижній рівень програмування, а саме візуальне. Що таке візуальне програмування і як з ним працювати взагалі? Візуальне програмування — це коли код пишеться не текстом, як обично ви привикли, а такими візуальними блоками, які можна там перетягувати, налаштовувати між ними зв'язки і от ця вся лабуда. Щось типу, якщо ви працювали з аніматором, там, де ми створювали стейти для анімації, для анімації, блядь, для, для, там, де ми робили анімації, стейти, переходи між ними. В Unity вже є готові рішення, це Visual Scripting або Bolt і PlayMerlin. Перший безкоштовний, другий платний. В чому плюси цього візуального програмування? Перше, ну, то, що впливає, що ви не пишете код руками, тобто ви не пишете взагалі його, ви просто берете готові блоки, перетягуєте їх і отак вистраюєте вашу ігрову логіку. Друге, по ідеї легше зрозуміти, що відбувається, бо тому що у вас все перед екраном, тобто все візуально малюється, і ви собі так уявляєте діаграму, ви її бачите, і от все, що відбувається, ви розумієте. Ну і там може бути ще менше шансів на ті такі синтаксичні помилки, тобто там щось неправильно назвав, щось неправильно перетягнув і так далі. Та? Типу, ну, всі воно все візуально появляє, показується, то ти якби цю помилку, шанс цієї помилки зменшується взагалі. І мінус візуального програмування. Перше, на жаль, типу він цей підхід не дуже оптатний через то, і на ньому не можна писати дійсно якусь складну ігру або якусь, типу, суперскладні механіки. От таким чином. То для якихось простих задач він справиться, справиться. А от для більш типу особливих, там, різноманітних механік, на жаль, цей спосіб не підходить. Друге, важче дебажити. Тобто, якщо в тебе якась помилка сталася, то ти придеться руцями це все шукати. На відміну від того самого написання кодом, тобто написання текстом, де ти можеш писати якийсь breakpoint, дебати, все в тебе автоматично раз зупиниться, і ти можеш зрозуміти, де в тебе помилка. Ну і в деяких штуках він все таки повільніший, ніж код. Тобто навіть та сама механіка, написана візуально і текстом, буде повільніше працювати. Ну, бо тому що тут ще не оптимізували це програмування. Чому я вважаю, що не потрібно вчити візуальне програмування, тобто на ньому писати тал? Перше, типу, ну, через те, що візуальне програмування — це, ну, не чарівна паличка, це, блядь, не таблетка, яка вам щось поможе. Вона нічого з вас не робить, вам все одно прийдеться вчити програмування. Це просто, типу, інший спосіб написати код, який, ну, зараз не дуже ефективний. Тобто, фактично, ви просто будете вчити програмування тільки на візуальних блоках замість того. Тобто ви тут не тікаєте до цього оцих варіабли, int варіабли, оце все. Ви не тікаєте від них, ви так само вчите, просто в іншому стилі. Тому, як на мене, якщо ти не хочеш займатися іменно розробкою ігор, тобто вчитися і так далі, то буде простіше починати вчити базу програмування зразу текстом, тому що, ну, оскільки це вже путь, типу, так протоптаний, це вже, не знаю, і п'ятдесят років протоптаний і так далі. Не особо воно, скажімо так, складне, І займає тут багато часу. Тобто в середньому для того, щоб зрозуміти, що там int variable, якийсь там public метод, не знаю, destroy, типу, або там public метод test, class, car, по ідеї достатньо буде трьох місяців. Да, теж люди якби по-різному сприймають інформацію, але, ну, я не розумію, що, що вони економлять. За що того, що вони вчать одразу візуальне програмування. Тому що коли ти вчиш програмування кодом, тобі буде простіше, ти якби займаєш дві, два напрямки зразу. Тобто ти і вивчив програмування фактично, ну, в плані вже розумієш, типу, кодом, і, мо, і тепер розумієш, як візуально працює, бо тому що, ну, типу, ну, фактично те саме, просто тобі вже, а, я став по-іншому, по-іншому способу не показує. От і все. Тому вибір все одно, вибір за вами. Просто, я не знаю, проаналізуйте цю інформацію, пошукайте там tutorials, реально, якщо ну, ця тема цікава, пошукайте взагалі, як воно, чи багато застосовується, які там проекти на них написані, от оце все і так далі.